Щороку в атмосферу Землі потрапляють мільйони кам'янистих уламків з космосу, більшість з яких не долітає до самої поверхні і не залишає по собі майже ніяких слідів. Щодня тисячі вогняних куль спалахують на небі, але більшість з них замасковані денним світлом або ж згорають над безлюдними регіонами. Однак деякі більші космічні камінчики все ж пробивають атмосферу Землі, досягаючи її поверхні. Підрахували, що над сушею таких випадків трапляється приблизно 1800 на рік. Але люди помічають та повідомляють про сліди падіння метеорита не більше 8 разів.
Something's going on. I just heard a loud, there's a car crash or something. What is this? What in the hell? Oh my God.
По-справжньому великих метеоритів, які вибухають та залишають по собі великі кратери та масштабні руйнування, наша планета зустрічає вкрай рідко. Приблизно кожні 500 років до нас прилітає гість, здатний викликати вибух, схожий на тунгуську подію в 1908 році. Тоді метеорит розміром від 90 до 190 метрів вибухнув, трохи не долетівши до поверхні, та повалив дерева на території понад 22 тисячі квадратних кілометрів. Удар від кілометрових метеоритів відбувається раз на 300-500 тисяч років, а зіткнення, подібне до того, що завершило крейдяний період та посприяло вимиранню динозаврів, статистично відбувається раз на 100-200 мільйонів років. На сьогодні менш ніж 200 структур на Землі підтверджені як ударні кратери, і 7 з них виявили в Україні. Якщо ви нічого про них не знаєте, не дивуйтесь. Майже усі українські астроблеми поховані під товщею осадових порід, і їх досліджували за допомогою свердловин. Завдяки стабільному та міцному фундаменту українського кристалічного щита кратери добре збереглися навіть крізь мільярди років вивітрювання та рухів літосферних плит. Тому може виникати питання, чому це вони сконцентровані лише в центральній Україні. Що ж, почнемо з найменшого кратеру, який знайшли на Кіровоградщині. У 70-х роках минулого століття у Кіровоградській області виявили чудну від'ємну аномалію під час дослідження території. Супутників ніяких особливих форм рельєфу ви, звісно, не побачите. Рівнина приховує на глибині дивну структуру, на яку на поверхні немає і натяку. В 1976 році за допомогою буріння свердловин зібрали кілька зразків глибинного ґрунту та виявили, що гравітаційна аномалія є наслідком падіння метеорита приблизно 100-120 мільйонів років тому. Це утворило кратер діаметром 3,5 кілометра, що є найменшим відомим та підтвердженим метеоритним кратером в Україні. На жаль, розмір та склад метеорита поки що невідомий. Зеленогайський кратер утворився в ранній крейді. У цій епосі продовжували жити та розвиватися динозаври, та вперше з'явилися квіткові рослини.
Велика частина суші, яка зараз називається Європою, була покрита морем, але не місце падіння Зеленогайського метеориту. Зараз кратер покритий 60 метрами кайнозойських осадових порід. І дослідження 90-х років виявили, що кільчаста структура може бути складнішою, ніж вважалося раніше. Можливо, сюди впав не один, а два невеликих метеорита, які утворили пару менших кратерів діаметром 700 та 800 метрів. Після цього кратер або кратери почали заповнюватися водою, формуючи метеоритне озеро. Про це свідчать глинисті відкладення та знайдений в них пилок палеогенових дерев, зокрема сосни та дуба, які існували 60 мільйонів років тому, саме тоді, коли у кратері почали накопичуватися осадові породи. Під глинистими відкладеннями виявили ще й шар брекчій – уламкової гірської породи з граніту та гнейсів, які містять сліди ударного метаморфізму, а також знайшли розплавлене скло. Це стало остаточною ознакою того, що глибинна структура є саме ударним кратером, а не, наприклад, кратером древнього вулкана. На жаль, Зеленогайську астроблему не надто активно досліджували, тому про неї відомо небагато. Але ці місця вважають потенційно алмазоносними, тому не виключено, що до неї ще повернуться. На шостому місці за розміром кратером в Україні є Ротмістрівський. Він розташований на Черкащині у районі села Ротмістрівка, яке, як кажуть, розташоване в самому кратері. На його місці зараз утворився ставок Мочар. Ротмістрівська астроблема була утворена приблизно у той самий період, що і Зеленогайська – 120 мільйонів років тому, в пізньому юрському періоді або ранній крейді. Діаметр досягає 3 кілометрів. Ротмістрівський кратер також покритий шаром осадових порід, через що досліджувати місцину довелося бурінням свердловин. Зразки кернів свідчать про те, що кратер також з часом заповнився водою і став озером. На глибині були знайдені озерні відкладення та скам'янілості рослин та тварин, зокрема риб та ракоподібних. Крім того, в кратері Ротмістрівка є ще шар матеріалу товщиною 15-18 метрів, викинутий потужним ударом, що створив ще один кратер, який розташований зовсім недалеко – Бовтиський. Про нього ми поговоримо трохи згодом. Імпактну структуру на півдні Житомирщини назвали на честь найближчого до неї села Білилівка. Астроблема має й другу назву – західна структура, яка пов'язана з тим, що кратер розташований у західній частині українського кристалічного щита. Цікавість до цього місця виникла через наявність тут імпактних алмазів. Якщо подивитися на координати кратера на Google мапах, ми побачимо лісовий масив, як і у випадку попередніх кратерів, ви б ні за що його не помітили, оскільки він перекритий кайнозойськими відкладеннями завтовшки від 150 До 40 метрів на периферії. Метеорит, що утворив цей кратер, впав приблизно 166 мільйонів років тому у середній юрі, коли морське життя процвітало, з'явилося багато основних груп динозаврів, а серед флори домінуючими були хвойні та папоротеподібні. Удар метеорита, розмір та тип якого, на жаль, нам невідомий, утворив кратер діаметром 6,2 кілометра, п'ятий за розміром в Україні. Якщо умовно окреслити його межі, то села Білилівка та Котелянка розташовані прямо в кратері. Найдревніший, але не найбільший імпактний кратер в Україні знаходиться у Вінницькій області. Це єдина астроблема на території нашої держави, яка виходить на поверхню землі, тому її частково видно навіть з супутників. Іллінецький кратер розташований на захід від міста Іллінці. І оскільки його добре помітно на поверхні, перші дослідження почали тут проводити досить рано, у 1851 році. Спочатку відзначили, що гірська порода тут незвична і відрізняється від навколишніх гранітів. 40 років по тому нарешті визначили, що то за гірські породи. Це були ортофіри та вулканічні туфи, які характерні для вулканізму. Але для українського кристалічного щита існування вулкана, хоч і давно згаслого, справа дивна та малоймовірна. У 1960-70-х роках поблизу тутешніх сіл проводили археологічні дослідження і виявили давній кар'єр з видобутку, як вважали на той час, вулканічного туфу, але насправді зювіту. Зювітом називають гірські породи, які зовнішньо подібні до вулканічного туфу. З нього племена, що проживали на території України в 3 столітті до нашої ери, виготовляли жорна. Племена, до речі, належали до черняхівської культури. Тільки в 1970-х роках дійшли висновку, що за усіма ознаками западина може бути ударним кратером, а не вулканом. Але активні дискусії щодо походження велися ще дуже довго. В 1975 році тут виявили імпактні алмази, які утворилися з граніту. Також в змінених ударом гірських породах знайшли підвищений вміст нікелю, кобальту та іридію, що свідчить про забрудненість метеоритною речовиною. Це стало останньою ознакою того, що походження западини космічне. Метеорит, що впав на Вінниччині, був діаметром від 230 до 300 метрів і мав вагу 40 мільйонів тонн. Камінець при проходженні через земну атмосферу вибухнув та вивільнив енергію, яку можна порівняти з вибухом 120 мегатонної бомби, після чого утворився кратер діаметром близько 7 кілометрів. Завдяки калій-аргоновому методу визначили, що подія сталася 420 мільйонів років тому. Більша частина кратера зруйнована часом, перекрита відкладами палеогенового, неогенового та четвертинного періодів, але невелика частина доступна на поверхні. Астроблеми продовжують вивчати і по сьогодні, навіть розвідавши невеликі поклади алмазів. Вчені розрахували, що ядро метеорита, який став причиною появи Іллінецького кратера, може знаходитися на глибині 700 метрів. Попри те, що кратер знають по всьому світові, у нас це місце не популярне, але побачити його б дуже хотілося.
Щиро дякую цим людям за підтримку мого каналу. Вона для мене неоціненна. Завдяки вам я можу вдосконалювати якість відео, вчасно оновлювати обладнання, що періодично необхідно, та втілювати в життя нові ідеї. Дякую всім, хто хоч колись донатив на мій блог, і особливо подяка Леоніду Єрьоміну за таку велику пожертву. Якщо ви бажаєте долучитись до цієї підтримки, як завжди, усі посилання можна знайти в описі під цим відео. На Дніпропетровщині у Тернівському районі Кривого Рогу розташований метеоритний кратер, який знайшли в 1960-х роках під час розвідки та картографування території задля майбутнього видобутку тут корисних копалин. Цей регіон здавна був одним із найбільших у світі докембрійських родовищ заліза. Та й зараз центр кратера розташований між одним із найбільших відкритих кар'єрів в Україні – Першотравневим та Ганнівським, які оголюють деформовані породи фундаменту поблизу самого центру кратера. Під час дослідження ґрунту в цьому регіоні пробурили сотні свердловин, побудували кілька великих шахт і мережу шахтних тунелей на глибину понад 1 кілометр. В середині 1970-х років склоподібні та дрібнозернисті породи та брекчії помилково ідентифікували як докази древньої фанерозойської вулканічної активності українського щита. Та оскільки жодні інші регіони кристалічного фундамента не містять подібних типів порід, ця гіпотеза не стала остаточною. В подальшому було знайдено багато ознак ударного метаморфізму, зокрема діаплектичного скла, плавлення мінералів та порід, а також рідкісна знахідка конусів руйнування, тобто ущільнення породи під час удару його твердим предметом. Це виглядає як променистий малюнок на матеріалі, який піддався миттєвому ударному тиску. Тернівська астроблема дуже еродована, до того ж покрита 50-метровим шаром палеогенового та голоценового алювія, наносною породою від потоків, річок та струмків. Алювій переважно складений галькою, валунами, піском та глиною. За допомогою калій-аргонному датуванню ударного скла в зразках, взятих з глибин, визначили вік Тернівського кратера. Метеорит впав 280 мільйонів років тому у пізньому карбоні. Цей геологічний період відзначився потеплінням, появою жуків та мух та заболоченням узлісь. Морське життя через потепління було значно різноманітнішим у порівнянні із сьогоденням. Співвідношення у зразках нікелю та кобальту дали змогу припустити, що метеорит, який впав, був звичайним хондритом. Це найпоширеніший тип кам'яних метеоритів, характерною рисою якого є наявність хондр – зернистих часточок у камінні зі значною кількістю заліза, зокрема нікелю. Приземлившись, він створив кратер розміром від 15 до 18 кілометрів у діаметрі. На жаль, перші роботи про тернівську структуру були доступні лише в радянських виданнях, і до західної літератури вони потрапили вже ближче до 90-х років, до того ж з неправильними координатами, часто лише в контексті видобутку в регіоні заліза. Зараз же науковці розуміють, наскільки важливе не лише видобування ресурсів, але й вивчення метеоритних кратерів, оскільки у свій час метеорити могли сильно вплинути на розвиток життя на нашій планеті.
У Полтавській області поблизу села Оболонь розташований другий за розміром відомий на сьогодні та підтверджений метеоритний кратер на території України. Серед науковців поширена теорія, що оболонська подія є наслідком падіння цілої групи метеоритів, під час якої утворилися також кратери Манітоба та Манікуаган в Канаді, кратер Рошор у Франції та Ред Вінг в Сполучених Штатах. У цьому районі поверхня щита полого опускається до Дніпровсько-Донецької западини. Вперше ударну структуру було виявлено завдяки гравітаційній аномалії і, намагаючись знайти поклади горючих сланців в цьому регіоні, пробурили дві свердловини. Проаналізувавши керни свердловин глибиною 860 та 1033 метра, визначили вік кратера. Він з'явився всередині юрського періода близько 170 мільйонів років тому, час, коли почали з'являтися аммоніти. Кратер похований під 350-метровим шаром кайнозойських відкладень, на зразок пісковиків, алевролітів та сланців, тому його також не видно на космічних та аерофотознімках. І тим паче ви не зрозумієте, що стоїте на його дні. Краї астроблеми зруйновані часом, і її початковий діаметр на сьогодні невідомий, але видимі розміри становлять приблизно 20 кілометрів. На цій мапі можна побачити, що ця територія була вкрита морем, і цей факт підтверджує високий вміст хлору, що виявили у зразках з кратеру. Зараз же центр Оболонського кратера знаходиться на території гідрологічного заказника Гракове. На найбільший метеоритний кратер в Україні вперше звернули увагу в 30-х роках минулого століття, але лише через 20 років заклали перші свердловини, де навіть знайшли горючі сланці, а під ними зювіт, який так часто плутали з вулканічним туфом. Бовтиська западина або Бовтиський кратер розташований поблизу одноіменного села та річки на Кіровоградщині. Оскільки астроблема знаходиться на глибині 600 метрів і покрита півкілометровою товщею осадових порід, супутника, як ви вже розумієте, кратер майже непомітно. Та якщо придивитися до цієї западини на місцевості, можна впізнати ознаки падіння космічної камінюки. Намагаючись визначити вік кратера, розбіжності спершу були досить великі – і 55 мільйонів років, і навіть 170 мільйонів, та останні дослідження врешті-решт прийшли до цифри в 65 мільйонів. Це початок кайнозойської ери, коли біорізноманіття відновлювалося після масового вимирання, що сталося наприкінці крейдового періоду. Вимерли динозаври, деякі молюски, такі як аммоніти та белемніти, але з'являються деякі родини сучасних птахів. На суші розвиваються ссавці, хижаки, гризуни, мавпи тощо. Гадаю, ви вже не здивуєтесь, що спочатку западину сприйняли за древній вулкан з величезним кратером більше 20 кілометрів у діаметрі. Але дослідивши це місце краще, запропонували іншу гіпотезу. Це ніякий не вулкан. Бовтиська западина – справжній ударний кратер, який має усі ознаки: правильна кругла форма, кільцевий вал, центральне підняття з діаметром в 6 кілометрів, плавлене скло, брекчії та ударні мінерали. Діаметр Бовтиського кратера становить 25 кілометрів. Це робить його найбільшим відомим на сьогодні українським метеоритним кратером. Гіпотезу щодо його космічного походження офіційно підтвердили лише в 90-х роках. Останні дослідження свідчать про те, що метеорит впав на острів на краю мілкого моря близько 65 мільйонів років тому. Теплий клімат того періоду підняв рівень Світового океану так, що суша, яку ми знаємо сьогодні як частину світу під назвою Європа, була представлена здебільшого великим архіпелагом. Вважають, що одразу після падіння метеорита дно кратера залишалося буквально у розплавленому стані, тому атмосферні опади просто випаровувалися. Формування озера стало можливим лише після того, як розплав охолонув до температури нижче 100 градусів. Гаряча вода змінювала хімічний склад стін кратера, а висока температура не давала змоги життю розвиватися всередині астроблеми. Тому перші 120 метрів осадового шару над дном кратера позбавлені залишків життя. Наступні шари осадових порід вже накопичувалися в умовах прісноводного басейну з нормальною температурою води. Бовтиш довгий час залишався великою озерною улоговиною, де збереглися унікальні зразки часів крейди та палеогену. Ймовірно, найбільшим ударним кратером в Україні може бути не Бовтиська западина, а Маневицька кільчаста структура, яка вдвічі її більша та має діаметр 45 кілометрів. На жаль, поки що не доведено точно, що структура все ж космічного походження. Дослідження щодо цього ще ведуться, тому офіційно підтвердити та внести її до переліку усіх метеоритних кратерів Землі поки що не можуть. У центрі ймовірного кратера розташоване селище Маневичі, що на Волині. І якщо її все ж визнають астроблемою, вона буде єдиною в Україні, що розташована не на українському кристалічному щиті. Але поки що ми не можемо офіційно вважати цю структуру кратером. Тому в сьогоднішньому відео Маневицька кільчаста структура згадується лише для того, щоб ви запам'ятали цю назву на випадок новин у майбутньому. Можливо, тут є глядачі, які живуть прямо в астроблемі. Пишіть в коментарях, чи ви про це знали. Якщо це відео вам було цікавим, обов'язково напишіть коментар та поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.